Укроп, укроп, укроп. Ах, як же вони мене дістали. Мушу знову писати відеозвернення. Можна було б, звичайно, написати кілька слів у Фейсбуці. Ну, ви знаєте, по-перше, довго писати, вийде великий текст, а у нас люди то і не крепко і хочуть читати, особливо великі пости, це по-перше. А по-друге, можуть і трактувати двояко. Так от, щоб не було цих трактувань, по інтонації, по жестам і так далі, я думаю, все-таки це можна буде якось зрозуміти однозначно. Ну, значить, внизу цього, під цим відео буде ссылочка на YouTube, де на сторінці «Козацької варти» викладений один ролик. Там, ну, коротко сюжет: «Козацька варта» за півтора року зробила то-то, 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 то. Ну, а потім за підтримки це все робилося партії «Укроп». До речі, зразу перший пункт йшло, щоб не казали, що це якась заказуха і так далі. Від себе просто скажу, взагалі не хотів цю тему трогати, ну, просто дійсно, в останній час взагалі в інтернеті зустрічаю, дуже багато бруду ллється, виливається на «Козацьку варту». Я в попередньому ролику казав, не все так однозначно. Там є чудові хлопці, і дійсно вони зараз там є ще й залишились, які хочуть робити хороші справи. І всіх казати, що «Козацька варта» це там все, на ній треба ставити хрест, і там нічого хорошого немає і так далі, це неправда. Даже на тому ролику просто пригадав, там, ну, от перший пункт, що є, вони там по охороні громадського порядку і так далі, отам відео, де з драгером стоять. Можливо, хтось не знає, в свій час дуже-дуже багато хлопців патрулювали іменно з представниками ДАІ. І не місцевого ДАІ. Вони від нас тікали і ховалися, ми їм дзвонили, пропонували, давайте разом будемо патрулювати. Тільки оці жирні морди наші дубенські ховалися від нас, того що з нами то не вийде хабаря взяти. А просили ми хлопців з опарипсів. Ті приїжджали, ми сідали до них в машину, їздили з ними, каталися, ловили п'яних дуже багато. Взагалі, перший період це було щось неймовірне. Ми ловили дуже велику кількість п'яних. А коли заїжджали, заїжджали, заїжджали в Смигу, ну, це взагалі клондайк. Здається, там ні одного разу не було, щоб не зловити п'яних. Ну, хоча самі розумієте, що там сиділи всі дубенські. От.
Це перше. До речі, ефект був колосальний. Те, що кількість п'яних зменшилась за кермом, це я можу казати з 100% впевненістю. Я сам це все бачив на свої очі. І ховалися, тікали, знали, що не можна виїжджати, особливо на вихідні, коли знали, ага, п'ятниця, субота, неділя козацька варта заступає, ще можуть бути ДАІ. Все. Ефект дійсно класний. Потім там іде ще один пункт по облаштуванню пляжу кар'єри. З однієї сторони, ніякого морального права казати за ці кар'єри я не маю, того що я ні разу там не був. Так, мене запрошували, ну так сталося, що я ні разу не був. Ні на відкриття, ні коли його підготовлювали і так далі. Також зараз багато говориться за те, що там, та вони там не доробили, та вони зробили так, та вони там гроші списали і так далі. Шановні, поправте мене, але здається, тільки в одному Дубно у нас зареєстровано більше 80 громадських організацій. Так от я собі щось так думаю, що якби хоча б кожна громадська організація зробила би стільки, скільки козацька варта на кар'єрах, я думаю, що в нас Дубно була би, ну, ідеально чиста. Це що стосується плюсів. А тепер, що стосується самого мого відеозвернення. Значить, третім пунктом там вказується, що козацька варта організовувала акцію протесту, значить, під РЕСом. І, ну, потім ідуть пункти, і в кінці це все діло подається за підтримки партії «УКРОП». Шикарно, шикарно. Тобто, виходить, що партія «УКРОП» підтримувала ті всі пікети під РЕСом. Я можу цю ситуацію, яка там склалася, розказати дуже точно і дуже правильно, того що одним із організаторів цієї акції був я. Там були ще хлопці. Вийшла вона абсолютно спонтанно. Вирішили пікетувати, обдзвонили кого могли. Підтягнувся правий сектор, підтягнулась козацька варта. Питання, що це подає козацька варта, нема. Там дійсно були представники козацької варти. Але якого <clears throat> милого це все подається за підтримки партії «УКРОП»? Ну, знаєте, це наглість і свинство. Хтось може сказати, що я неправильно це зрозумів і подавалося це все в зовсім іншому контексті. Да, можливо. Можливо, і так би, якби не одне але.
Ролик датований 15-м роком, його виложили. А перший раз я цей ролик побачив десь півроку назад. Я подзвонив до керівника «Козацької варти» Міші Металюка і кажу: «Міша, редиска ти така. А як же ж так виходить? Нехорошо, ти ж знаєш, що організовував і так далі». Ну, Міша, як завжди, не в курсі. Каже: «Я не знаю, я розберусь, хто це виложив». З його слів, це виложив пан Гусарук. Да, саме той, який зараз є депутат облради. Кажу до Міші, що треба було б цей ролик видалити. Ну, як мінімум, публічні вибачення у Фейсбуці нас би задовольнили би. Нас, це тобто тих трьох організаторів, які це все діло робили. Ну, ролик видалили, ну, самі розумієте, депутат облради буде вибачатися перед кимось там. Не було. Ну, не було, то не було. Ролик убрали, забули. Сьогодні включаю, а ролик знову є. Тобто його спочатку з доступу забрали, щоб його ніхто не бачив, а потім, видно, включили доступ. І вже можуть його всі бачити. Знову партія «УКРОП». І ви знаєте, таке відношення, ну, не то, що обурює. Я розумію, що то лі сам УКРОП, то лі представники УКРОПу вже не відчувають під собою землі. Тобто вони якось от стали депутатами різних рівнів, і все, вони вже не знають, як їм біситися, чи що їм ще таке вчворити, щоб приписати собі аж щось. І вони починають видумувати, висмоктувати з пальця, а що ж вони таке зробили? Хлопці, робіть те, що вам підказує серце. Робіть чесно, і не треба було навіть викладати ніяких роликів, і не треба писати ніякі отчоти. Ми зробили те. Люди і так все будуть знати, повірте мені. Люди моніторять, люди знають, перескажуть один одному. А ви, нічого не зробивши, палець у палець не стукнувши, починаєте шукати, а що ж ми таке зробили, а от нам треба засвітитися, або ми ж УКРОП. Рифма вийшла, ну нехороша, не буду озвучувати. Угу. Так що особисто я на УКРОПі ставлю хрест. Це для мене не політична сила. Такими методами ви добра не зробите. А ви вирішуйте самі. Це ваша справа.